сьомого березня запам'ятається їй надовго, каже Лариса Ступак, заступник Чопського міського голови, адже саме цього дня на жінку напали в під'їзді її будинку. Пам'ятає, як нападник жорстоко вдарив її по голові, а коли вона впала, отримала удари ногами по всьому тілу.
Это все происходило молча. Потом он меня долго здесь пинал на площадке. И часть событий немножко у меня потеряна. Я потом их со временем уже восстановила, как все это было. И я потом сразу как-то вышла, поднялась, вышла и бросилась его догонять.
Молодий, тренований, сильний, в куртці та капюшоні синього кольору. Таким пам'ятає пані Лариса нападника.
Я понимала, что если я или сюда, или сюда, где-то
Каже, він не один день стояв біля її під'їзду. Бачили його й інші жителі будинку.
Я проходила, вот там была, вернулась, когда вы закричали, он побежал, я его лицо не видел. Честное слово, я вам правду говорю, ну я хрипла.
Да потому что в капюшоне был, конечно, никто, у него вот так было.
Да, он вот так, когда я от морки выносила мусор от сестры, я там проходил, он так стоял. В черном капюшоне, черном куртке. Вот он тут стоял.
Синій, синій, синій.
Заступницю міського голови побили близько восьмої ранку. Злякала нападника сусідка, яка зайшла в під'їзд. Пані Лариса розповідає, знайшла в собі сили, піднялась, побігла за чоловіком, але дорогу їй перекрив інший дивний чоловік в світло-коричневому пальто. Тому нападника і не впіймали. Пам'ятає події того дня і чоловік пані Лариси.
Я його бачив всього два рази. В один і той же день, шостого числа я його бачив, рано він тут стояв, а е, після обіду він зі мною столкнувся в під'їзді на моєму поверху, на другому поверху. Я підозрювати поки що нікого не можу, бо е, це ж і це все так е, неожиданно було.
Слишком неожиданно это.
Далі Лариса Ступак знепритомніла, приїхала міліція, жінку відвезли до лікарні, де зі струсом мозку та численними синцями пролежала два тижні. Пані Лариса нарікає, справа стоїть наразі на місці, правоохоронці бездіють. Каже, переглянула список опитаних і там не було опитано майже жодної особи з її під'їзду, за виключенням трьох чоловіків, що сьогодні навіть не живуть в будинку. Двоє з них виїжджали на той час за кордон. Її дивує, чому не опитали жінку, що проживає на нижньому поверсі, і бачила, і чула, як все відбувається.
Она такая сирота, но она видела и слышала.
Ну, я була вдома, я чула вже. Я коли вже вискочила, то ти вже на вулиці була.
Вы слышали? А тетя Маш, а милиция, когда потом приходила, меня забрали в больницу, они приходили к вам?
Ні, ні, мене не було, бо я сразу вже ушла. Я думала, що діти кричать, ну я зараз їм дам, що вже з утра тут починають кричати на це саме.
И так вышли посмотреть, да?
Ну, когда я вже вийшла, я ж була раздета, я еще в ночнушке, то ж утром було. Когда я оделась, вийшла, то ти вже вот туда бежала.
Підозрює пані Лариса, що постраждала через свою професійну діяльність. Нагадуємо, Лариса Ступак кілька років поспіль бореться проти грального бізнесу в Чопі. Протягом минулого року на неї було направлено тридцять звернень скарг до правоохоронних органів. Та таку версію правоохоронці відкидають.
Версий милиции я не слышала, они мне неизвестны. Я только во время допроса поняла, что версия моей профессиональной деятельности вообще не рассматривается. Это я точно поняла. Я Как чиновник очень неудобный человек, и чиновник очень неудобный для очень многих правонарушителей и правоохранцев в том числе.
Вважає заступник Чопського міського голови, що правоохоронці налаштовані проти неї, в тому числі не виключає, що замах на неї стався через попередній конфлікт із міліцією. Адже нещодавно вона стала свідком злочину, викликала міліцію та її свідчення слухати просто не хотіли. Окрім того, каже жінка, міліціонери теж, очевидно, нападали на неї.
Он напал на меня. Э, так как я это снимала, в момент того, как он меня ударил, э, у меня выпал с руки фотоаппарат, но повис здесь на э, петельке, и поэтому не упал он совсем. Э, Его цель, как я поняла, был фотоаппарат забрать у меня, потому что он стал выкручивать мне руку. Я стала звать на помощь, там были люди, свидетели, которые это видели, их потом опрашивали. И так что эта запись вот этого нападения дежурного в Чопском отделе милиции существует в свободном доступе в интернете.
Жінка вважає, що напад сьомого березня організували, аби залякати. Самі ж представники міліції коментувати по цій ситуації будь-що відмовляються. Спираючись на те, що наразі триває слідство, і тому для успішності вирішення справи коментарів краще уникнути. Чи знайдуть винуватого, покаже час. Та Лариса Ступак каже, здаватися не збирається, буде й надалі продовжувати боротись проти несправедливості.